Одинадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі в випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Попри оголошене перемир'я протягом ночі терористи чотири рази порушили умови тимчасового припинення вогню. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Бойовики з мінометів обстріляли блокпост українських військових біля Краматорського аеродрому та намагалися взяти штурмом опорний пункт в Донецькій області. Вогнем у відповідь силовики знищили одного терориста, ще кількох поранили. Втрат серед українських вояків немає. На місці обстрілу знайдені П Р Г та крупнокаліберний кулемет. Українські прикордонники встановили новий блокпост біля пункту пропуску Ізварино. Тепер, аби терористи не проникли до України, охорону пропускного пункту посилили вогневою точкою силовиків. Напередодні у Держприкордонслужбі заявили, Росія не виконує своїх зобов'язань з охорони державного кордону з Україною. З її боку продовжуються переміщення військової техніки та підрозділів Збройних сил Російської Федерації поблизу рубежів України. Створено новий підрозділ сил АТО. Шахарськ об'єднав жителів Донецької та Луганської областей, що долучилися до антитерористичної операції добровольцями ще від початку її проведення. У єдиному військовому осередку вони і надалі планують докласти максимум зусиль, аби очистити рідні регіони від тероризму. Саміт Є С розпочнеться після обіду у Брюсселі. Вже завтра туди поїде президент України Петро Порошенко, щоб підписати економічну частину угоди про асоціацію з Є С. Відповідні угоди також підпишуть із Грузією та Молдовою. У Брюсселі лідери Є С також мають вирішити, чи запроваджувати проти Росії третю хвилю санкцій. Йдеться про фактичне фінансове або економічне ембарго. Тим часом сьогодні Петро Порошенко вирушить до Страсбурга на літню сесію ПАРЄ. Там він представить свій мирний план врегулювання ситуації на сході України. Санкції проти Росії вже підготовлені. Про це заявила представник Держдепартаменту США Марі Харф. За її словами, Вашингтон вважає позитивним рішення Москви скасувати дію дозволу на використання збройних сил в Україні. Але Білий дім чекає більш активних дій. Тим часом керівник Держдепу заявив, що Путін має публічно закликати бойовиків скласти зброю. Джон Керрі також додав, що санкції третього рівня проти Росії можуть ввести у дію протягом десяти хвилин.
Україна знову повертається до ідеї імпорту скрапленого азербайджанського газу, утім цього разу через ел ен джі-термінал не в Чорному морі, а в Адріатичному. За словами заступника головного інженера Укртрансгазу Олега Михалевича, Україна воліла б долучитися до будівництва трансанатолійського газопроводу, котрий має з'єднати Азербайджан і Європу через Туреччину. Наразі його потужність планується на рівні десяти мільярдів кубометрів на рік, але ця цифра може зрости удвічі. І тоді, вважають у Трансгазі, Україна зможе транспортувати певний обсяг азербайджанського газу через транс... газотранспортні системи Хорватії та Угорщини. Та найбільше газу до тридцяти мільярдів кубометрів на рік Україна планує постачати за реверсним маршрутом через Словаччину. Про це напередодні в Брюсселі перед зустріччю з єврокомісаром Гюнтером Еттінгером заявив міністр енергетики та вуглепрому Юрій Продан. За його словами, саме такий максимальний обсяг реверсу внесено до меморандуму із західними партнерами. Із «Газпрому» Україна готова укласти пакетну угоду згідно з останніми пропозиціями Єврокомісії. Це, нагадаю, ціна в триста доларів за тисячу кубів газу влітку і триста вісімдесят п'ять доларів узимку. Росія ж наполягає на єдиній ціні в триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів.
Україна готова сьогодні укласти так звану пакетну угоду з російською стороною по тих пропозиціях, які зробила Єврокомісія під час минулого раунду переговорів у Києві, і працювати тільки за такою пакетною угодою.
А європейці не проти довести запаси газу в українських підземних сховищах до двадцяти мільярдів кубів. Про це заявив єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. Нагадаю, наразі в Пе Ес Ге близько чотирнадцяти мільярдів, і цього для зими замало. Разом з тим Україна справно транзитує газ до Європи, переконує оператор вітчизняного Е Те Ес. Аби підтвердити це, Укртрансгаз запросив на свої газовимірювальні станції європейських спостерігачів, хоча у Є С в українській трубі й так не сумніваються.
Нині у нас немає проблем. Постачання газу з Росії через Україну відбувається без проблем.
Уночі на сімдесят третьому році життя помер Іван Степанович Плющ, відомий державний діяч, двічі голова Верховної Ради, секретар ер ен бе о, Герой України. Він помер після тривалого онкозахворювання. Плющ був обраний головою Верховної Ради першого скликання у грудні дев'яносто першого, коли Леонід Кравчук став президентом України. Потім Іван Степанович був народним депутатом кількох скликань, брав участь у президентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, але отримав трохи більше одного відсотка голосів. А у січні двохтисячного року Івана Плюща вдруге обрали головою Верховної Ради. Свої співчуття родині політика висловив президент України Петро Порошенко.
Восьминіг Регіна зробила нове передбачення. У матчі Німеччина-США, який відбудеться сьогодні, переможе дружба, а точніше нічия. Восьминіг довго вагалася, біля прапору якої країни взяти їжу, однак зрештою визначитися тварина так і не змогла. Працівники океанаріуму, де тримають Регіну, сказали, що вона була просто не голодною. Нагадаю, віщунку Регіну завели на заміну пророку Паулю, який нещодавно помер. Пауль жив у берлінському океанаріумі і передбачав результати матчів попереднього мундіалю. І поки це всі новини, більше дивіться вже за годину опівдні. Гарного вам дня і до зустрічі.